Всіх вітаю, друзі! Слава Україні! Січень 24-го. Сирість страшна. Ось моя красунька. Не перестаю тішитись нею. Сьогодні ми будемо робити пострілушки на відстані 25 метрів. Зробимо спочатку пристрілку. Так, щось не дуже <laughs> сьогодні. Але нічого, як є. Йдемо, зробимо ще пару пострілів на лівий. Робимо ще п'ятірку і рухаємось далі. О, бачу, тут уже краще. Чуть-чуть. <laughs> Ех, хай здохне тварь. Зараз будемо пробувати по цих дисках старих. Цікаво, що з ними буде. Нагадую, відстань 25 метрів кулями шершень. Прошиває, але вони не розлітаються. Другий. Цей, походу, постраждав на вигляд ніби найбільше. Далі ми будемо пробувати, що буде з яблуками і картопелькою. Отак воно покришило. Чуть-чуть. Що ми маємо? Тут тільки бочину зачепило. Теж бік.
Картоплю виходить, що наскрізь, так, щоб, знаєте, був отвір, нема, тільки десь збоку чіпляв. А от яблуко, от що у нас з яблука залишається. Ось гарний, гарний вхід. А тут вихід. Ну і тут вхід і вихід. Вишенькою на торті подивимось, що буде з цією газованими напитками. Поїхали! Так, друзі, от результати по баночках. Як розгатило, ні? Шикарно виходить. От тут заліт, тут воно увійшло, так вирвало і вийшло. А це інше. Я так розумію, це виліт. Тут вхід. Теж рознесло. Супер!